Кліщовий бореліоз, хвороба Лайма. Якщо у вас болять суглоби, є коксартроз, є неврологічна симптоматика, є оніміння, є відчуття мурах по тілу, є серцебиття, є атрофія кори головного мозку, запалення оболонок, є міокардит, а ревмопроби в нормі, то здайте імуноглобуліни G та M на борелію методом ІФА. І якщо він буде позитивний, то тільки тоді імуноблот, бо інакше може бути сумнівний, бо організм може бути знайомий вже з жгутиками, з подібними бактеріями. Якщо це все позитивне, то тоді лікар-інфекціоніст розпише вам лікування на 28 днів азитроміцин, і він переведе цю хворобу в стадію ремісії, бо повністю вилікувати не можна. Можливо, у вас в дитинстві вкусив кліщ і було почервоніння, але на це не звернули увагу. Тому дуже важливо, якщо дитину чи дорослого вкусив кліщ, то його витягнути якомога скоріше шовковою ниткою, щоб не розірвати, щоб не